А це сі минулого тижня теж приїхав з Києва, о, да їду ж вашою мепою, а стара Матешкова стоїть. Да, Руслане, зупинися. Я сі стаю ж, раз, припаркував, на сигналку злажу. О, да, кажу, що, пані Людмила? Дивись, там, скажи мамі, ваші гуси мені сі помідори оббили.
Коли?
Минулого тижня, я не знаю, казала минулого тижня мені, а коли?
Йоп твою мать, ті гусі, блядь, з подвір'я не вилазять, блядь, вони ось тут в садку все время, блядь.
А я кажу, а відки у вас докази, що то гуси? Отакі яйки лежали, каже.
То такі, як у неї Володьки, навірно. Єйки, єйки, блядь, лежали. Заїбали, блядь. Це такого, хто всрався невістка?
Так.
Ті гусі, блядь, і з цього не виходять. Собака, блядь, у вольєрі, блядь, чуєш, сидить, йоб твою мать. Тільки, блядь, собака десь уже, блядь, ту дірку найде, вискочить. Все вже, блядь.
Уже?
Будуть уже, да, вже будуть у міліцію дзвонити, блядь.
Алло? Алло?
Уже будуть на йо, як вони бігають, блядь, з граями їхні, блядь.
Та.
Це нічого.
Це нічого.
Ну ти в себе.
Їхав малий, Андрея малий.
Як ви мене заїбали, блядь.
осідлав. Я сі дзвоню Матешку, кажу, Володя, кажу, сі прикрив собак, бо нагляне поліція.
Йоп твою душа кума.
Руслане, буде зроблено все, бо я ще ж був.
Там у їх все схоже. Він, блядь, такий самий, як та поліція, блядь.
Слухайте сюди, він ще не напав на мене. Бо я ж тоді ж голував, коли тебе обирали тоді, о, де я ж голував у клубі, був старший, о, де я йому сказав, Володя, і я ще в комісії сижу. Володя, кажу, давай таково, тобі 50, ти мені, якщо що, я сі при справі. Треба, я не здам, треба, поможемо. Поїдемо, заберемо, що треба. Може, у ліс по дрова, що, в мене пила є, в мене Штіль, отакий файнячий, 181-й.
Тобі хура, мені дві.
Ні, ну, пішов він дупу. Якщо по фурі, то по фурі, а не мені сі прицеп, йому сі прицеп, мені фура. Розумієш, фіра, фіра.
А ще й йобувати будеш.
Та різа. Він сі хлопцям дав по 50 гривень, да вони сі по плесці дав, да вони і валять.
Ти, Руслане, по плесті, по плесті, блядь, я казала, поїхали в базар сьогодні. Халата б мені купив, бо дуже то мої підписники кажуть, що вже пора матері халата купити, блядь. За 350 гривень.
Підштопайте, щоб дирок не було.
А що, де дірка?
Попріть його, і все.
Ось от тільки сосочок прорвав одне.
І тато сі казав, із джинсовки файно такого не набийте, отакого, і буде Чикен Макнагетс.
Клеймо чи що?
Та, і буде ще файніше. Це буде у вас такий маленький це, зьорка буде. І побачите, і будуть вас питали в Тіктокові, де сі взяли халат. Бо блатнячий, бо це ж за клеймо, то й все, мам. О, ви йому, коротше,
Ой, так, йоп твою мать.
Не давайте тим матешкам сі спусту, розумієш? Бо сусіди сусідами.
А та Наташка вже, блядь, ти думаєш, вчора прибігла і вже каже, я тобі вікна поб'ю.
Я тебе, блядь, кажу, їбіть твою душаку, мать. Я тебе, блядь, кажу, курва, я тебе поб'ю, блядь. Ти чуєш чи ні?
Ти понімаєш?
Як їх жаба давить, блядь.
Якщо що, я ще сказав, Володя, кажу, не пливи проти течії, не пливи. Я так ось, я на Єшку на лісапеда сіх, я зараз сі поїду в сільраду, я сі Людмилі зараз скажу, вона сі, хлопців прийшла, зараз сі розберемо на місці. Знаєш? Кіко це можна, Єшко, тико 12-та, ці гарцюють.
І ту Наташку, блядь, постав, то твоя подруга, блядь, постав неї на місце.
Яка подруга? Лечи.
Постав неї, блядь, на місце, бо, а ні, то я її коси повиріваю.
Я це тако дивлюсь, знаєш, я сі виходжу постіти після 12. О, це таке тако.
А чо після 12? Я, блядь, до 12 виходжу.
А та мені ще не сплю. О, поки Янку пограв, перевернув, о, туди-сюди вийшов, сіли перекур, подихав повітрям. О, я хочу сі сказати, тільки 12-та і починається гарувати. Хлопці поклали з Києва мені асфальт. То сі
Оце ж вони не, оце ж асфальт, думаю, блядь, той Олександрович буде їхати, його пою.
Да-да-да.
Чуєш чи ні, то буде хоч, блядь, дорога.
А де?
Яке? Вони вже до біля свого сусіда, біля цього Василя, чуєш чи ні? Вони його вже, блядь, прогнули нахуй тими колодами.
І це на школу.
На все на школу.
Все на школу.